Шапка Мономаха — суцільна брехня російських міфів. Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. По-перше, київський князь Володимир Мономах, який правив Русію з тисяча сто тринадцятого по тисяча сто двадцять п'ятий рік, ніколи не носив того, що московити називають шапкою Мономаха. Тим паче про неї не знав і його дід, візантійський імператор Константин дев'ятий Мономах. А що ж таке шапка Мономаха? Це символ того, що Москва спадкоємець Києва. Ну так думали і говорять російські пропагандисти. Що ж насправді таке ця шапка Мономаха? Зібрана вона була у тисяча п'ятсот двадцятих роках батьком Івана Грозного Василем Третім. Абсолютний фальсифікат, який був зібраний з кількох предметів і підшитий хутром. Понад те, основна частина, верхня сфера цієї шапки – це деталь жіночого монгольського головного убору. Бачите, ми кажемо, все крадуть, ще й вигадують. До речі, мене багато хто питав в коментарі, де такі футболки взяти з реальними зображеннями княжих знаків. Друзі, загугліть магазин Алфьорових.